Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про теорії змови у світі хіп-хопу. І почнемо з одної з найвідоміших теорій змови, що оточує Jay-Z, яка пов'язана з нібито прихованими сатанинськими посланнями в його піснях. Прихильники цієї теорії стверджують, що деякі треки репера містять backmasking – зворотні звукові повідомлення, які можна почути лише якщо запустити пісню задом наперед. Найчастіше згадують трек «Люцифер» з альбому The Black Album. У мережі поширюється версія, що якщо програти частину цієї пісні навпаки, можна почути фразу
Murder, murder, Jesus. 6, 6, 6.
Проте важливо зазначити, що подібний запис з'явився у неофіційному реміксі продюсера Danger Mouse Lucifer 9, створених у межах міксу The Grey Album, де поєднано вокал Jay-Z і інструментали The Beatles. Сам Jay-Z не мав безпосереднього відношення до створення цього реміксу, тому твердження про сатанинське послання не має реального підтвердження. Попри це, тема набула популярності в інтернеті. Багато відео на YouTube намагалися довести зв'язок Jay-Z з масонством чи ілюмінатами, вказуючи на його жест руки в формі трикутника, який він часто використовує на концертах та на фото. Також символ його лейблу Roc-A-Fella. Конспірологи тлумачать цей жест як всевидяче око, посилаючись на окультну символіку. Сам Jay-Z неодноразово висміював подібні звинувачення у своїх піснях, зокрема у треку Heaven 2013 року, де він прямо каже: «Конспірологи кричать про ілюмінаті». Ці рядки свідчать, що він усвідомлює, як його постать оточена чутками, але сприймає це радше як частину своєї публічної міфології. А ці теорії про сатанізм швидше за все з'явились через якраз таки його загадковий образ, часте використання цих символів, успіху та його влади, а також тісні асоціації з темами сили, контролю та підйому з вулиці до трон створили подібні теорії. Також, друзі, хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, де ви побачите багато новин зі світу хіп-хопу, які виходять щоденно. Тому, якщо ви цікавитесь хіп-хопом, раджу вам підписатись для того, щоб нас ставало все більше і більше. Тому буду вам вдячний підпискою як підтримка цього каналу. А ми переходимо далі. Також, продовжуючи тему з ілюмінатами, згадується історія про те, як Jay Electronica нібито мав зустріч з цими самими ілюмінатами. Ця теорія виникла після його серії твітів у березні 2023 року, де артист прямо написав: «Ілюмінати, я зустрічав їх, вони не такі вже й круті, спитайте про мене». Після цих слів шанувальники та журналісти почали обговорювати, що саме мав на увазі Jay Electronica: реальну зустріч з представниками якоїсь впливової організації чи метафору, що описує його зіткнення з елітами музичної індустрії. У наступних повідомленнях він писав про домініканців, які контролюють банки, візіготів, що керують Голлівудом, та інші дивні тези, які виглядали як поєднання конспірології, релігійної символіки Та іронії. Сам артист ніколи не підтверджував, що мав якусь посвяту чи членство у таємному братстві. Більшість дослідників вважають, що його висловлення – це поєднання містичного мислення, філософії та іронії, та може властивості його стилю. А ми переходимо далі. Також є теорія з гострайтингом навколо Дрейка. У липні 2015 року репер Мік Міл звинуватив Дрейка у тому, що той не пише власні тексти, а користується послугами гострайтера, конкретно вказавши на Квентіна Міллера. Ця заява викликала величезний резонанс, бо авторство тексту у репі вважається ключовим елементом репутації артиста. Квентін Міллер вже мав кредити як співавтор на кількох піснях Дрейка, зокрема на альбомі If You're Reading This, It's Too Late 2015 року, але він публічно спростував звинувачення, заявивши, що не є і нібито ніколи не був гострайтером для Дрейка. Продюсер Ноах Форті також підтвердив, що Дрейк пише свої текста сам, хоча співпрацює з іншими авторами у студії. Але реально факт існував. Міллер дійсно працював з Дрейком як співавтор і брав участь у студійних сесіях, а деякі референс-треки за його участю стали приводом для підтвердження. Проте доказів того, що він писав тексти замість Дрейка у більшій частині альбомів, немає. Скандал більше зачіпав репутацію артиста в очах фанів, бо навіть законна співпраця з автором приймалася як нечесність. Цікаво, що пізніше Міллер також заявляв, що через контрактні обмеження він не отримав очікуваних фінансових виплат за свою роботу, що підкреслює його роль у створенні музики. А тепер переходимо до останньої теорії. Теорія змови, яка зв'язана з Шоном Копсом, Пі Діді і його нібито причетність до вбивства Тупака. Одна із найпопулярніших у хіп-хоп культурі, але й водночас одна із найсуперечливіших теорій. Вона виникла через низку подій і взаємозв'язків між артистами та лейблами у 90-х роках. Тупак Шакур був застрелений у Лас-Вегасі 7 вересня 96-го року. Тому Діді, як голова лейблу Bad Boy Records і близький до Біггі, опинився в центрі уваги через давні суперечки між East Coast та West Coast. Одним із ключових епізодів, який підживив чутки, став інцидент у Quad Studios у 94-му році, коли Тупак зазнав нападу, і він підозрював, що Діді і Біггі могли знати про цю атаку. Додатково в медіа з'явились заяви від людей із кримінального середовища. Наприклад, Кефі Ді стверджував, що ніби Діді пропонував винагороду за вбивство Тупака. Попри це, жоден із цих фактів не підтверджений офіційними розслідуваннями. Діді не був підозрюваний у жодній кримінальній справі за цими звинуваченнями, а всі свідчення, які називають його причетним, є суперечливими, неперевіреними або ґрунтуються на чутках і інтерпретаціях. Журналісти вказують, що ці теорії значною мірою виникли через міфологізацію хіп-хоп культури, Суперництво між лейблами та медіашум навколо вбивств. Хоча сам факт смерті Тупака і Бігі, а також конфліктні відносини артистів і лейблів, беззаперечні твердження, що Діді безпосередньо організовував або замовив вбивство, які не мають юридичного чи документального підтвердження. А на цьому, друзі, все. Якщо ви згадали також якісь цікаві теорії змовини зі світу хіп-хопу, пишіть у коментарях. Як завжди, дякую спонсорів цього каналу. Вам нереальний респект, що продовжуєте спонсорувати. А на цьому все. Всім дякую, до побачення.